Я, например, тоже хочу какую-то помощь оказать, но я не в состоянии ходить по приемным пунктам. Я очень старенькая. Мне бы хотелось, чтобы ко мне кто-то домой пришел и взял то, что я могу дать.
Цей дзвінок у прямому ефірі програми «Гаряча лінія» здивував не лише нас, журналістів, а й досвідчених волонтерів. За цим тихеньким голосом ховалась неймовірної сили духу людина, 90-річна пенсіонерка Катерина Іванівна, яка спостерігає за життям країни по телевізору.
Я больше слушаю. Я и готовить себе еду уже не могу, мне племянница готовит, она тут на четвертом этаже живет.
Дивитись на страждання невинних людей на сході та солдатів, які героїчно стримують ворога, та нічого не робити, Катерина Іванівна довго не змогла, адже сама пройшла через такі ж випробування.
Я все время переживаю за эту войну, что люди, дети гибнут там все. Я ж пережила и Голодомор пережила. Я с 24-го года рождения. Голодомор пережила. До начала войны мы сытые не были. В 31 году отца это, репрессировали, нас шестеро у мамы осталось, а я вторая.
Тому, не чекаючи, поки ворог прийде до нас, Катерина Іванівна вирішила допомогти бійцям української армії, чим була багата, а це продукти, теплий одяг та металевий посуд.
Ну что делать? Мы ж всю войну работали под девизом «Все для фронта, для победы». И у меня это осталось на всю жизнь.
Крім того, пенсіонерка організувала мешканців свого та навколишніх будинків зібрати необхідні речі.
Як можна в такий тяжкий час не підтримати наших солдат? Ми за них переживаємо, ми за них молимося. Ми знаємо, що вони відстоюють правду, що вони відстоюють свою рідну Україну.
Домовляючись про зустріч із Катериною Іванівною, ми планували відвезти зібрані речі на своїй автівці, але їх було так багато, що довелось викликати волонтерів із більшим автомобілем.
Я дуже вдячна, що є небайдужі люди, яких не, скажімо, не торкнулася війна, а вони роблять такі речі і допомагають.
У свої 90 років Катерина Іванівна не втрачає оптимізму та надії на перемогу.
Так что для меня эта война – это боль душевная и боль за всех вас, ребят, которые вы нас защищаете. Пожалуйста, берегите себя, будьте здоровенькие, возвращайтесь домой.